vinit ad hovem eum mego mihi voga buha 500 гривень за білет. За 20 хвилин вистава закінчується. Це по 25 гривень за кожну хвилину. такі ж, будь ласка. Слухай, ну вони ж в цьому винні, це все через... прошу. Б... <пиш> Ні, nee, ну по 25 гривень за хвилину! Та навіть продажні воєнкомани так багато заробляють. Обережний, That... шановний. Бул прокляну. Можна? Що можна? А що дияволу, може бути треба від вас? Будьте к Дайте пройти. бачили? Олеся Богдановича Фауста не бачили, ні? А ви Фауста не бачили? Олесь Богданович, слава Богу, я вас знайшла. Та ви, як неймовірно, доля з'єднує наші життя. У мене до вас одне прохання. Ні, слухайте, ваші уроди ста разів бачили мій автограф. Може, досить? Я зовсім про інше. А Філографуватись з вами я більше не буду. Я, я хотіла сказати… Спит... І вірші ваші про себе я слухати теж не буду. Ви не могли б мене познайомити з молодим талановитим Фаустом? Що? Ви могли б мене познайомити з молодим талановитим актором, який сьогодні співав Фауста? Молодим? Талановитим? А ви чого не плутаєте? Слухайте. То у нас в де три вже Костя грає. Костя, а де він? А, зараз прийде, я його послав. Олесь Богданович, ось ваш чай з, з патомотом. Тут одна фанатка хоче познайомитись з молодим вауском. Mm. До речі, яко в цьому театрі раніше грав я. Та тепер намагаємося грати те. Вас <хе> рекомендую, Ларочко. Для тебе, Лариса Васильівна. Ви так талановито співали. Дуже дякую, але ж я перший раз граю. Але талант він одразу відчувається. Ой. Костянтин. Ми могли б з вами поспілкуватися поближче. Звісно. Слухай, да йдіть поспілкуйтесь там у куточку ліворуч. Там вам ніхто не заважатиме. Йдіть, йдіть. Ага. Дякую. Дякую. Ви люди такі. Ну що, я передав тобі цю естафету. Тепер це твій. Чагар! Що, жабка потрошку душить. Льоша, ти в своєму репертуарі нічого мене не душить. І що це мене має душити? Ну, Бо на небі нашого театру заваряються нові зірочки, а твоя стара, та вже трошки позата <зас> потроху падає. До речі, не міг би на Кремль впасти, щоб там згоріло все разом з усіма. Так би мовити, на останок щось приємне. От що ти мерзеш, Льоша? Моя зірка сяє все, все яскравіше і яскравіше. Мене запросили у виставу «Кіт у чоботнях». Не кожен може похвалитися двома ролями під час війни. А, -а, -а. так ти ще не знаєш. Що я не знаю? Не затвердили тебе на цю роль. Пащука призначили. Цього не може бути. Олесь, це життя. Рано чи пізно нас всіх замінять. Ні, ні, мене не замінять. Мене не замінять. Мене не замінять. Ну, не пропадать же за пивончиком. Завітайте на сайт Samsung та виберіть собі надійного ai компаньйона Прибери. Що там пишеться? Працює ППО. Порошенко Петро Олексійович. Не смішно. Катя, може, досить ображатися. Якщо ти дійсно хочеш, щоб я не ображалась, ти знаєш, що маєш зробити. Кать, ми говорили про це вже сто разів. Ти сам почав. Люба, ну зрозумій мене. А про мене ти подумав, а про наших дітей. Кать, у нас немає дітей. І не буде. І у Францію ми вже не поїдемо. І на дельтаплані не політаємо. Не буде нічого, що ти обіцяв. Бо ти егоїст. Я не егоїст. Так сталося б що я мушу піти. Ну, то йди. Йди прямо зараз. Чого ти витріщився? Краще я піду, щоб тебе не бачити. Ай, якогось м'яса не завадило. Бутерброди з лососем будеш? Ну, лосось це ж, наче теж м'ясо. До недавно, наче так. А може закон якийсь прийняли. А може стаканчик маєте якийсь, я вас задоволенням пригостив. Ні, братан, я не п'ю. А так і не скажеш. Підчинка. А, вгадав. Не вгадав, а знав. Каже, ми фістопи, я все знаю. Окрім одного. Що любов до поворотів. Чешана таланту Гришкалас привела сюди. Ні, це от Афіша мене сюди привела. Що по місту побачив тебе в грині чорта, ну і подумав, а може це знак. Точно знак боря. Не зрозумів, братан. А звідки ти знаєш? Ви знаєте, як мене звати? Боря, не примушуйте мене повторювати ще раз. Я ж історію. Я знаю все. Тобто виходить, що наша зустріч не просто так? Однозначно. Наша зустріч призначена низу. Боря приморський. Добрий. Ні, це не фамілія, це поганяла. Ну, як там правильно. Пробачте, я тільки недавно почав розмовляти рідною мовою. Це не біда, не біда. Головне, що ти українець стараві. Приморський це район в Маріку, яким я керував. Так сказати, керував районом, горя не знав. О -о -о. А чужого не бачив. Всі мене без гріха. Це так, да, як гадаю, 17, 18, 19 аж з коли зводить. Ми ж всі думали, що це десь там далеко, все, до Маріка не дійде. Ну там, живемо далі, кав'яни, караоке. А потім час пройшов і я лягулю. Мій рідний Марік спалили. Так, зараз в mm. Києві. Але тепер я інший. Ні, я серйозно. Ви покаялись. Звісно. Якби я не покаявся, ми б з вами тут зараз не розмовляли, не сиділи. Дружину я відправив в Іспанію з дітьми, пішов в військомат, не взяли. Печинку. Mm -hmm. Печінка, пластина в голові, три судимості. Mm -hmm. Ну і я вирішив пасанам машини ганяти туди. А оце от відігнав машину на Єстову, йшов і, і побачив афішу з вами. Я стараюсь, але на душі якось досі шкребе. Шкребе, так шкребе. Як уявляєш, як наші хлопці в Римі від багнюки окопери, а ти тут весь напудрений спів і співаєш, Одначе, чому Що треба ж копійку заробити на цю дурнувату локшину та... Нещасні 100 гривень на дрон. Ні, ні, не нещасні, Фалафель, не нещасні. Міг Пробачте, не нещасні. Я, я вам так скажу. І... Ви молодець. Ви життя в тилу. От. Е... Тому що за це якраз наші хлопці і воюють. Ну, щоб там в опері співали, в театрі грали, телеку, щоб серіали крутили. Головне, щоб нормальна суть була, щоб народ не тупішав, а розумнішав. Так, так? так? так, так. Ви теж молодець, Боря. Не важливо, ким ви були, що ви робили. Важливо, хто ви тепер і що ви робите. Так. Ви мене прощаєте? Прощаю, Боря. Клас. Дякую. Ні-ні. ні Тоді це не все. Ось, візьміть, ну, щоб хоч у вас не шкребло. Я, дякую, дякую. Тут на перший час вистачить, щоб ви не мучились на тій Беріть. Дякую, дякую, дякую. Дякую, Боря. Знаєте? Давайте з цими грошима вчинимо інакше. Машенька, так, Приляньте тут за харчами. Ходімо, пане приморський. Пригощайтесь, що що? Льоша! Льоша! Льоша, ти був правий! Пащук! Якийсь пащук! Уявляєш, він у першому складі, а мене в резерв. Ти розумієш! Олесь, у нас справи. Після, після обговоримо. Після, після, після. Льопса! Що це значить? Ну що молодь, дивимося, Даже ОПДД? Олесь Богданович, можна ми додивимось, а після поговоримо. Далі. Куди ви автостопом ми поїхали з Глазго? Я відправився до Риму, а потім на майстер-клас. Олесь, Олесь Богданович, будь ласка, не перебивайте. Тут така цікава історія. Костя розповідає про автостоп. Кажіть далі. А, про автостоп. Перепрошую. У мене теж була цікава історія про автостоп. Одного разу ми з товаришами. Бачила? Б бачила, які бабки в них тут крутяться, а гроші за квитки нам повернути не можуть. Вадик, ти не починай, ти. А, не на часі. Тобто ти хочеш, щоб ми весь цей бардак терпіли. а? Ти знаєш, до чого ми дотерпимось? Зараз закінчиться тривога і виставу поновлять. А, тобто, тобто те, що в нас прилетить, і не припускаєш. Ну. Ну, поїхала додому. Сьомо. Те, що в нас летить ракета, а ми додому. Чудова ідея для самогубства. Так, що ти хочеш, я вже заплуталася. Я хочу, щоб нам повернули гроші. Або показали виставу. От що я хочу. Я хочу, щоб хоч щось хороше трапилося в цьому житті. Шановний, навкруги купа всього хорошого, ви просто не хочете цього бачити. Ш Шановна, ви взагалі думаєте, що кажете? На дворі є війна. У нас вон, кожен день ракети летять, за кордон не випускають. Вдома треба об 11-й бут, бо комендантська. Що тут хорошого? Ми це здолаємо. Ми ж сильні. І всі про це знають, і знатимуть ще більше. Бо ми ж більше не країна, яка А, десь там, біля Росії, чи А Кличко, а Чорнобиль. Ну, хіба ж це не добре? Яка ви позитивна? Шкода, ж лише одна. Ви помиляєтесь. Нас багато. Яка у вас фантазія? У вільний час я даю уроки з вокалу. Так знаєте що? З березня місяця учнів побільшало втричі. Уявляєте? Ви серйозно? Так, тяжкі часи, але люди хочуть співати. Хочуть співати українських пісень. Хіба ж це не чарівно? І скільки коштує ваше заняття? Я б хотіла спробувати. Для вас безкоштовно, але за однією умовою. Ну, і яка. Яка ваша умова, що ви будете ходити на мої заняття разом з чоловіком? Я нікуди не піду угу. і тим більше я не вмію співати. І знову помиляєтесь: ви ж українець. Ви не не вмієте, ви просто ще не навчились. А я навчу. То що? З якої пісні почнемо? Так, йому подобається брати, а й Mm. До речі, анекдот про Янукович. А можна анекдот потім. Після Костянтина. Наразі. Костя, розповідайте, що там було далі. Так от ловлю авто, щоб доїхати. Після Костянтина! Після Костянтина! Після Костянтина! <гас> після Костянтина! <гас> Ти знущаєшся? Вір мені. Ми об'їздимо всю Францію. Ні, ми облетимо її на Дельтаплані разом з нашими дітками. А коли приземлимось, підемо їсти пасту з морепродуктами. Хоч ми про це і не мріли, але я думаю, буде прикольно. Вір мені. Данила, ну Нарешті! На Заховалися в куток. Ми вже пів Києва обійшли. А що сталося? Нічого. Я тут розповів пану приморському, що ти добровольцем в лави ЗСУ йдеш. Данило. Олексій Сергійович, я ж просих не дуже про це розповідати. Так а я лише пану приморському. Одним словом. Ми тут порадилися. Хоча ніхто не радився. Коротше. Що Тримай як. Братан, давай так. Назвемо це донота. Да. Бери, Данило. Вони вам потрібніші, ніж нам всім разом взятим. Ну, якраз закриєте збір на бронежилети і екіпіровку. Дякую. Кать, глянь, що там сталося. Десь влучили? Не знаю. В новинах нічого не пишуть. Увага панство! Ви всі прийшли на виставу. І ніяка не зможе зірвати цю виставу. О, це вже інша справа. Минуле воно у кожного різне, тож треба його відпускати. Навіть якщо було добре, ну, щасливе життя, гроші, кохання, це все прийде. І все нормально. Бо це життя, тож треба жити, бо попереду теж життя, воно не гірше, воно просто нове, інше. Тож не треба боятися, бо ми українці, ми сильні, ми вільні. Чорт забирай, ми найталикіші люди в світі. Тож любі мої. Počinajmo žiti same za Bravo! Živi je,